Соціальної політики зараз ми маємо вже 27 обраних радників, на двох на національному рівні, 25 на регіональному рівні. Окрім того, що я зараз закінчу свій виступ, і я передам слово п'ятьом нашим радникам, яких ми запросили на презентацію сьогодні, а пізніше в нас вже буде навчання для радників, воно буде 10-12 числа, де будуть вже представлені всі радники, але з 1 вересня вони вже розпочнуть свою роботу. Тому хотіла би зупинитись на тому, що насправді проект має такий небачений ажіотаж, слухавки гарячої лінії або особисті номери телефонів, вони постійно розривалися протягом цих кількох тижнів. Ми отримали більше ніж 120 резюме з усіх куточків України. Тобто в нас був доволі великий конкурс на цих 27 місць радників. Зараз ми вже маємо всіх обраних, тобто, звичайно, що в деяких регіонах ажіотаж був трошечки більшим, а в деяких регіонах, звісно, він був трошечки меншим, але ми намагалися бути дуже об'єктивними і обирати по тих критеріях, які ми спочатку оголосили для радників. Ми бачили, що до нас приходили резюме різні дуже, це були і громадські діячі, да, тобто громадські організації, які делегували своїх представників на такі обрані посади, були і представники державних органів влади, які мали досвід роботи з внутрішньо переміщеними особами в Україні або з Криму, або зі Сходу. Тому дуже різні ми кандидатури мали самих переселенців, які протягом півтора року внутрішнього переміщення в Україні вже дійсно дуже добре знають про всі проблеми, які існують у переселенців. Відповідно, вони пропонували свої кандидатури на таку посаду радника. Тому зараз я вже можу підсумувати, що ми маємо обраних радників. З 1 вересня вони розпочнуть свою роботу. З боку Міністерства соціальної політики і дякуючи підтримці британського уряду, ми маємо можливість реалізовувати такий проект, який я дійсно вважаю дуже таким необхідним, да, і інноваційним в Україні, тому що до цього моменту мережі радників, які обираються здебільшого з числа NGO-сектору, ми до цього моменту не мали. Я впевнена, що до демократичних перетворень в Україні вони би не були можливими. І тому, завдячуючи Революції Гідності, яка відбулася в 13-14 роках, і звісно, що Через конфлікт, який відбувається зараз в Україні, через анексію Криму, певні позитивні, якщо так можна говорити, речі теж відбуваються в Україні. Тому дійсно ми вже маємо цих відібраних радників. З боку міністерства буде зараз призначення радників, яких ми обрали шляхом незалежного конкурсу, призначення їх радниками міністра соціальної політики Павла Розенка. Окрім того, будуть надіслані листи підтримки на керівників обласних державних адміністрацій. Одразу хочу сказати, що дійсно ці люди будуть знаходитись в приміщеннях обласних адміністрацій, всім необхідним вони будуть забезпечені. Тому мені видається, що цей проєкт мав би бути успішним, але звісно, що він не буде успішним, якщо громадські організації, самі переселенці не будуть підтримувати цих радників, тому що одного бажання громадської ініціативи «КримSOS» або британського уряду, або Міністерства соціальної політики буде дійсно недостатньо. Тому, звісно, що ми потребуємо вашої підтримки в першу чергу і вашої підтримки, колеги-журналісти, тому що тільки якщо ви будете максимально поширювати інформацію про мережу цих радників, про них дізнаються переселенці, які є кінцевими бенефіціарами цієї програми радників. Я би хотіла кілька ще слів сказати про те, що окрім компоненту радників, у нас є ще кілька компонентів в рамках реалізації проєкту разом зі Stabilization Support Service за підтримки британського уряду. Ми реалізуємо проекти малих грантів для місцевих ініціатив в кожному з регіонів в Україні. І окрім того, це буде ще одна така підтримка самих переселенців, да, тобто вони можуть об'єднуватися якісь групи інтересів і подавати свої проекти. Вони теж будуть обиратися незалежним журі з числа громадських організацій, там, можливо, самих переселенців. І ще один компонент – це навчання для представників Міністерства соціальної політики. Ми будемо залучати найкращих фахівців для такого навчання, тому мені видається, що така робота буде дуже теж ефективною, тому не буду займати ваш час. Якщо будуть питання, ми з радістю відповімо після того, як виступлять всі радники. Тому я попрошу кожного з вас зараз підійти. Хочу до слова запросити Ходаковську Ларису Володимирівну, це представник Черкаської області, сказати пару слів про те, чому пані Лариса вирішила подаватися на таку посаду.